Про головне на 16 годину 17 січня від медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині під обстріл потрапило понад 10 населених пунктів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні. У Генштабі наголосили, що ворог продовжує спробу покращити своє тактичне становище на Куп'янському напрямку. На Слобожанському, умовному напрямку на Харків, ситуація без істотних змін. У Генштабі добавили, що наступальних угруповань противника не виявлено. Останньої доби ворог продовжував тероризувати мешканців Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Куп'янську обстрілами пошкоджено два п'ятиповерхові багатоквартирні будинки, 7 приватних домоволодінь. Поранення отримали 41-річний чоловік і жінка 65 років, зазначив Олег Синєгубов. У Куп'янську викрили чергового колаборанта, батька юнака, який збивав із будівлі герб України. Про підозру в колабораціонізмі батькові вже покійного героя російського ТВ Іллі Гаманіна повідомили заочно. 61-річного чоловіка шукають. За даними дізнання, у Куп'янську наприкінці червня минулого року він добровільно погодився працювати на окупантів на посаді исполняющего обязанности главного специалиста отдела финобеспечения и исполнения бюджета Управления финансов у так званій военно-гражданской адміністрації Куп'янського району Харківської області. Про це поінформувала прес-служба Харківської обласної прокуратури. Нагадаємо, у селі Петропавлівка Куп'янського району син колаборанта розбив малий державний герб України на будинку культури. Крім того, він надав інтерв'ю окупантським ЗМІ, в якому зазначив, що підтримує дії країни-агресора на території України. «Мы будем полностью менять символи на наші, на російські», додав підозрюваний у своєму інтерв'ю. Наприкінці листопада минулого року молодик загинув у Донецькій області, воюючи на боці окупантської армії, нагадали в прокуратурі. Співробітники КП «Харківські теплові мережі» вже вшосте запустили систему опалення міста після ракетної атаки на об'єкти інфраструктури, скоєної РФ у суботу 14 січня. Фактично, систему відновили ще в першу добу, але шостий пуск опалення по місту не пройшов без пошкодження для магістралей, цитує прес-служба Харківської міськради інформацію ХТС. В результаті гідроударів було зафіксовано понад 60 дефектів різного ступеня складності. Після їх усунення почався поступовий набір температури теплоносія в системі. До вечора понеділка 16 січня подачу тепла було відновлено у 95% споживачів.
Погіршення погодних умов у Харкові. За прогнозами синоптиків, сьогодні ввечері на Харківщині спостерігатиметься надзвичайне погодне явище – крижаний дощ при температурі від мінус 3 до 0 градусів Цельсія, внаслідок чого очікується ожеледь, попередила служба автомобільних доріг в Харківській області. Водіям традиційно нагадали про необхідність дотримуватись правил руху 067 460 80. Це були головні події на 16 годину 17 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».